Перший міжнародний саміт міст та регіонів відбувся 19-20 квітня у Києві. У ньому взяли участь понад 120 очільників громад та регіонів із різних куточків України та іноземні делегати. Під час заходу виступили президент Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. А голова Сумської ОВА підписав важливу угоду для області.
Для урочистого підписання договору про наміри у партнерстві та співробітництві між Сумською обласною військовою адміністрацією та неурядовою організацією Together Ministries та штат Джорджія, Сполучені Штати Америки, на сцену запрошується начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх та співзасновник неурядової організації Together Ministries, штат Джорджія, США, Петро Дудник.
Згідно з меморандумом, американська сторона буде забезпечувати для мешканців Сумської області надання реабілітаційної допомоги дітям, які постраждали від війни, та військовослужбовцям після поранення і травм. А Сумська обласна військова адміністрація через уповноважених осіб надаватиме всебічне сприяння цій діяльності. Крім того, була підписана угода про партнерську співпрацю між містами Конотоп та Фюмель, Франція.
Для урочистого підписання угоди про партнерську співпрацю між містами Конотоп, Україна та Фюмель, Французька Республіка, на сцену запрошуються Конотопський міський голова Артем Семеніхін та мер міста Фюмель Жан-Луї Костес.
Дружні відносини між містами Конотоп та Фюмель передбачають забезпечення сприятливих умов щодо подальшого розвитку галузей торгівлі, промисловості, виробничого та сільського господарств, інвестиційних та інших видів економічного співробітництва. Окрім того, у рамках саміту учасники зібрання обговорили подолання гуманітарних викликів, розмінування і інноваційний розвиток територій та відновлення життєдіяльності громад.